Привіт, друзі! Ви на нашому каналі. Сьогодні я вам покажу 5 машинок з колекції Hot Wheels Форсаж Villains. Ці машинки належали у фільмах «Форсаж» злодіям, лиходіям, коротше тим, хто любить швидкість і проблеми. А в кінці відео я вам покажу дуже рідкісну Honda S2000, яку я шукав майже всю весну і таки знайшов. Почнемо з Aston Martin DB9. Ця машинка 2005 року. Вона дуже елегантна, потужна і дуже тиха. У «Форсажі» ця машинка могла бути у злочинця, який виглядав як джентльмен, але це тільки на перший погляд. У машинки дуже гладкий дизайн, сріблястий колір, навіть фари зроблені чітко. І є деталі решітки радіатора, дуже стильна модель. Друга машинка – це DeLorean 22-го року. Це суперсучасна версія легендарного DeLorean. Її дизайн просто космічний. Її у фільмах могли би використовувати при втечі на великої швидкості або для якихось технозлодіїв. Вона виглядає футуристично, її фари як вузькі лазери, і кузов оптичний. Виглядає як Тесла, але з майбутнього. А ось це Chevy Camaro 73-го року. Це справжній американський мускул-кар. У злодія, який любить силу і шум, точно б була така. Зелений колір з чорними смугами виглядає дуже агресивно, ніби вона зараз влетить в кадр у повному газу. Це Ford 66-го року, класичний американський стиль з довгим капотом і м'язистим корпусом. Це ідеальний вибір у фільмах для лиходіїв. Вона не блищить, але має характер. І нарешті Honda S2000. І вона моя улюблена з цієї серії. Знаєте чому? Та тому, що я її дуже довго шукав. Я був у всіх магазинах, і там її або не купили, або просто не завозили. І одного разу, коли я був у магазині, вона була на нижній полиці між звичайними Hot Wheels, і я її одразу схопив.
Ось і все. Я вам показав всю свою колекцію Форсаж Villains. І не забувайте поставити лайк і підписатися на наш канал. Буде ще багато цікавих відео.